Дозвольте доповісти останні дані Європейського американського тижнів з приводу алкогольної хвороби печінки. Алкогольна хвороба печінки дійсно є дуже розповсюдженою хворобою, але парадоксально, що кількість публікацій, доповідей на міжнародних конференціях порівняно з іншими хворобами дуже мала. Але алкогольна хвороба печінки – це 5,3% смертей, це 13,5% випадків у людей молодого віку 20-39 років. Це глобальний тягар, тому що алкогольна хвороба швидко розвиває просунуті форми хвороби, декомпенсований цироз і гепатоцелюлярну карциному. І ви бачите, що в останні роки ми часто говоримо про рост неалкогольної жирової хвороби печінки, але алкогольна хвороба продовжує займати ведучі позиції в ряду хронічних захворювань печінки і досі спостерігається її зріст. Останні консенсуси говорять нам про дуже велику розповсюдженість в сучасний час алкогольної хвороби печінки серед осіб молодого віку та жінок. Так звані небезпечні дози алкоголю. Ряд досліджень проведено і сказано, що існують небезпечні дози алкоголю, але це не працює для пацієнтів з підвищеним індексом маси тіла. І взагалі протективна дія небезпечних доз алкоголя нівелюється при ожирінні. Таким чином, ожиріння зараз розглядається до підвищення індексу маси тіла не тільки як патогенетичний фактор розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки, а й як патогенетичний фактор розвитку алкогольної хвороби печінки теж. Як нам диференціювати ці два стеатоза? Вважається, що якщо приймаються невеликі дози алкоголю, ми можемо ставити діагноз неалкогольний жировий гепатоз, якщо більше – алкогольний стеатогепатоз. Дуже цікаве когортне дослідження, 6 років спостереження про так звані небезпечні дози алкоголю, але вони не є небезпечними. Через 6 років спостереження розвивається жирова хвороба печінки, підвищується загальна смертність і смертність від серцево-судинних подій. Розрізняють ранні форми гепатиту алкогольного, ранні форми алкогольної хвороби печінки – це стеатоз, безсимптомний гепатит, перша, друга стадія фіброзу, та просунуті форми хвороби, фіброз третя, четверта стадія або цироз, симптоматичний алкогольний гепатит. Переходимо до діагностики. Діагностика, власне, діагностика базується на двох напрямках. Перше – це діагностика алкоголь-асоційованих розладів, і друга дирекція – це діагностика саме алкогольної хвороби печінки.
Один drink – це 10 грамів чистого алкоголю. Безпечні дози вважаються 2 дрінка на день, не більше 5 днів вживання при 2 днях повної тверезості. Це відповідає 330 мл пива, 150 мл вина до 40 мл горілки. Алкоголь-асоційовані розлади. Як попередній доповідач сказала, ми спочатку пропонуємо опитувальники. Розвиток опитувальника ДСМВ було значним кроком вперед в діагностиці алкоголь-асоційованих розладів, але в клінічній практиці дуже часто спочатку застосовується опитувальник Гейдж. При позитивній відповіді на два питання ми переходимо до психометричного міжнародного тесту «Аудит», який містить 10 питань. При сумі балів більше 8 ми діагностуємо алкоголь-асоційовані розлади, шкідливе вживання алкоголю, при сумі більше 20 вже розлади і обов'язково повинні діагностувати наявність алкогольної хвороби печінки. Стеатогепатоз протікає безсимптомно. В подальшому ми підходимо до діагностики пропедевтично. Ми при об'єктивному огляді ми оцінюємо так звані алкогольні стигми. Це артеріальна гіпертензія, тремор, полінейропатія, м'язова атрофія, гіпергідроз, гінекомастія, збільшення привушних залоз, контрактура Дюпюїтрена, гіперемія обличчя, чутлива гепатомегалія, телеангіектазії, роздратованість. Лабораторні маркери розподіляються на прямі та непрямі. Прямі – це визначення продуктів метаболізму алкоголя: етилсульфат, етилглюкуронід, фосфатидилетанол. Вони визначаються від 2-5 годин до 5-7 днів в різних рідинах організму, різними представленими на слайді тестами. Непрямі лабораторні маркери – це макроцитоз внаслідок В12 фолієво-дефіцитної анемії, це підвищення АСТ, АЛТ, але не більше 300 норм, з коефіцієнтом Де Рітіса, відношенням АСТ до АЛТ більше 1,5, підвищення рівня ГГТП, а потім значне зниження після абстиненції є діагностичним маркером алкогольної хвороби печінки. Прямий маркер – це визначення вуглеводно-дефіцитного трансферину в сироватці крові. Зараз нам останні тижні пропонували різні маркери визначення гепатиту, запалення. В частності, зокрема, це маркер цитокератин, його фракція М65. Бачите, як зростає кількість цього маркеру при важкому алкогольному гепатиті. І дуже цікаве дослідження визначення М65 фракції цитокератину більше 2000 міжнародних єдиниць на літр нам дозволяє діагностувати наявність алкогольного гепатиту.
Біопсія була золотим стандартом діагностики гепатиту, але зараз ми з вами по об'єктивному огляду можемо передбачати, що у першого пацієнта є алкогольний цироз, у останнього пацієнта є неалкогольний жировий цироз, а от дуже важливо провести діагностику там, де є ці обидва фактори ризику. Тоді ми використовуємо дійсно біопсію, і вона має свої характерні ознаки для алкогольної хвороби печінки. Дійсно, ми для алкогольної хвороби також використовуємо неінвазивні маркери. Для алкогольної хвороби це шкали АПРІ, ФІБ-4, ІЛФ, фібротест. Ультразвукова еластографія має дуже велику чутливість навіть в порівнянні з МРТ-дослідженням. І хочеться окремо сказати про окрему нозологічну сутність, дуже важку нозологічну сутність – алкогольний гепатит. Алкогольний гепатит – це після епізоду прийому алкоголю, виникнення жовтяниці, лейкоцитозу, лихоманки, при збільшенні лабораторних показників АСТ, АЛТ, але не більше 200-400 міжнародних одиниць, білірубіну. Це дуже важкі пацієнти, і нам обов'язково треба оцінити їх стан, використовуючи шкали. Шкала Мадрея була першою шкалою для оцінки прогнозу і визначення тяжкості пацієнта. Потім стали розвиватися шкали МЕЛТ, АБІК, шкала Глазгоу і Ліль. Згідно шкалі Мадрея, якщо індекс більше 32, нам потрібно призначати преднізолон 40 мг на день або метилпреднізолон 32 мг на день протягом 28 днів. На сьомий день треба визначити шкалу Ліль. Якщо вона більше 0,45, у нас є невідповідачі. І дійсно, алкогольний гепатит – це дуже важкий стан. Нам потрібно зробити УЗД органів черевної порожнини, і рентгенографію органів грудної клітини, обов'язково оцінити культуру крові, сечі та асцитичної рідини, тому що бактеріальні інфекції – це основний фактор декомпенсації і основний фактор смертності при декомпенсованому цирозі. Але слід сказати, що контрольовані бактеріальні інфекції не є протипоказом для глюкокортикостероїдної терапії. Протипоказами для глюкокортикостероїдної терапії є неконтрольована інфекція, гостре пошкодження нирок, кровотеча, активний вірусний гепатит, активний туберкульоз. І дійсно, преднізолон є ефективним в лікуванні алкогольного гепатиту гострого. N-ацетилцистеїн може підвищити ефективність, але алкогольний гепатит залишається дуже тяжкою нозологічною сутністю, яка в 33% супроводжується високою смертністю. Тому дозвольте поступово показати різні дослідження, які проводяться зараз клінічні, на патогенетичні ланки, на які можна діяти при гострому алкогольному гепатиті.
Так. Це і глюкокортикостероїди, які діють на окислювальний стрес, це протизапальні препарати, цитокіни, це мікроелементи, які відновлюють кишковий бар'єр, такі як цинк, це можливість трансплантації печінки, пробіотики. Ефективність агоністів рецепторів інтерлейкіну 1, пентоксифіліну і цинку співставима в клінічних дослідженнях з преднізолоном. Ефективність протизапального цитокіну регенератору інтерлейкіну 22 дуже висока в клінічних дослідженнях. Гранулоцитарний колонієстимулюючий фактор показує ефективність при тяжкому алкогольному гепатиті у невідповідачів на преднізолон. Агоністи фарнезоїдного рецептора, обетихолієва кислота, діють на фарнезоїдний рецептор в кишківнику, зменшують бактеріальну транслокацію при алкогольному гепатиті. Колонії стимулюючий фактор, він діє багатогранно не тільки на регенерацію печінки, і навіть в клінічних дослідженнях розглядається трансплантація фекальної мікробіоти у невідповідачів. І все ж алкогольний гепатит – це один із найскладніших запальних процесів, який призводить до розвитку синдрому системної запальної відповіді. І нам треба своєчасно переводити цих пацієнтів у відділення інтенсивної терапії, для чого нам допомагають шкали СОФА і КЛІФ-СОФА. Шкали, які розраховують гостру недостатність печінки на фоні хронічної недостатності. От зображена шкала Кліф Organ Failure. Спочатку ми розраховуємо її. Якщо є гостра недостатність, ми вираховуємо шкалу гострої недостатності. Якщо немає, вираховуємо шкалу CLIF-CID, шкалу декомпенсації. Лікування алкогольної хвороби печінки – це база абстиненція, бензодіазепини. І дозвольте препарати, які схвалені FDA для лікування алкоголь-асоційованих розладів, це дисульфірам, налтрексон, акампросат. Препарати off-label, габапентин, топірамат, баклофен, вареніклін, ондансетрон. І два дуже великих дослідження МАТО, дослідження протягом 2 років гептралу у пацієнтів важких, у пацієнтів з цирозом печінки класу AB за Child-Pugh протягом 2 років. І показано, що в групі пацієнтів з цирозом класу AB за Child-Pugh, які отримували гептрал, достовірно частіше значно знижувалася загальна летальність і число трансплантації печінки.
Знижувалась тривалість госпіталізації і витрати на лікування. Дійсно, гептрал відрізняється від інших препаратів гепатопротекторної дії подвійним фокусом дії на печінку і головний мозок завдяки дії на провідні шляхи від печінки до головного мозку і дію на масу біохімічних реакцій, це плейотропна молекула. При алкогольній хворобі печінки має значення і її антиокислювальна дія, синтез такого потужного антиоксиданта, як глутатіону. Найбільш ефективна схема введення гептралу – це 1-2 флакона внутрішньовенно, внутрішньом'язово 14 днів, потім перехід на 2-3 таблетки на день 8 тижнів. І дозвольте декілька слів про трансплантацію печінки. Раніше ми вважали, що трансплантація можлива тільки після 6-місячного інтервалу абстиненції, а зараз є нові рекомендації до трансплантації печінки, так звана рання трансплантація. Вона може бути проведена у ретельно відібраних пацієнтів при тяжкому алкогольному гепатиті, що не відповідають на медикаментозну терапію. І дійсно ефективність такої трансплантації висока. От ви бачите, при алкогольній хворобі поступово збільшується численність пацієнтів на трансплантацію, а при алкогольному гепатиті так в геометричній прогресії. І дозвольте представити дуже цікавий слайд, який нам пропонували зарубіжні колеги, клініка алкогольної хвороби печінки. Бачите, кожний спеціаліст в один і той же час займається своїми справами. І слід сказати, що алкогольна хвороба печінки – це мультидисциплінарна і загальнонаціональна проблема, де допомогу потрібно оказувати не тільки на індивідуальному, а й на регіональному і загальнонаціональному рівнях. Дозвольте висновки. Захворюваність і смертність при алкогольній хворобі печінки висока, особливо серед молодих людей та жінок. Будь-який захисний вплив алкоголю нівелюється при зайвій вазі та ожирінні. Загрозливий рівень споживання алкоголю призводить до стеатозу, гепатиту, до фіброзу і цирозу. Алкогольний гепатит – системне захворювання, яке розвивається у пацієнтів з гепатозом і цирозом. Алкогольний гепатит призводить до розвитку синдрому системного запалювання навіть при відсутності інфекції. Патогенез гепатиту включає кишковий дисбіоз, збільшення функції кишкового бар'єру, токсичний вплив етанолу. Що таке? При тяжкому алкогольному гепатиті втрачаються специфічні функції печінки. У ретельно відібраних пацієнтів трансплантація печінки може врятувати життя при алкогольному важкому гепатиті. Всі пацієнти з алкогольним гепатитом повинні спостерігатися у нарколога.
Підтримка різних підходів необхідна для ведення алкогольної хвороби печінки та технічний розвиток. Проводяться дослідження різних підходів лікування алкогольного гепатиту, мікробіом, цитокіни, жовчні кислоти, обетихолєва кислота, гранулоцитарний стимулюючий фактор росту. У ретельно відібраних пацієнтів трансплантація печінки може виконуватися і ранньо. Гептрал – оригінальний препарат, який містить адеметіонін, його призначення патогенетично обґрунтовано пацієнтам з алкогольною хворобою печінки при різних формах. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, шановна Галина Анатоліївна, за надзвичайно цікаву доповідь. І